сімнадцятого березня у Дніпрі попрощались з командиром полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» Олександром Гостіщевим. сорокаоднорічний поліцейський загинув під час ракетної атаки ворога по Одесі. Свій бойовий шлях підполковник поліції розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році бійцем батальйону «Дніпро-один». Став командиром роти, брав участь у боях на Донеччині. Завдяки успішній роботі батальйону тоді вдалося вивести з оточення в Іловайську військовослужбовців Зе Се У. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр Гостіщев очолює одне з відділень поліції, а у дві тисячі сімнадцятому призначений начальником управління патрульної поліції Луганської області. Через два роки обіймає посаду начальника управління патрульної поліції в Одеській області. З початком повномасштабного вторгнення Росії поліцейського призначили командувачем зведеного батальйону поліції Одеської області «Цунамі». Під його командуванням бійці брали участь в оборонних та наступальних операціях на Херсонському напрямку, звільняли селище Давидів Брід та місто Херсон. У дві тисячі двадцять третьому році на базі батальйону було створено штурмовий полк «Цунамі», який увійшов до складу об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Бійці полку разом з підрозділами Сил оборони України беруть участь у звільненні села Кліщіївка, що на Бахмутському напрямку, а також у бойових діях біля Майорську, Курдюмівки та Богданівки. Олександр був взірцем відважності та мужності. Колеги поважали його та любили, а він прислухався та цінував кожного свого бійця, завжди йшов першим та вів за собою.
Вся родина підтримує. Це в чотирнадцятому році ніхто не знав, де я знаходжусь. Я вже коли вийшов з Іловайська, родина дізналася, де був. Тут вже всі чітко розуміють і знають. Зять мій воює, тобто всі чоловіки в сім'ї воюють. Тому сім'я повністю підтримує. Понятно, що складно, всі хвилюються, але така у нас робота.